Олег, скажи, будь ласка, ти ж пам'ятаєш, коли ми були делегацією Парламентської асамблеї Ради Європи, до речі, мене запитували, а як так сталося взагалі, що я був за всю історію України єдиний позафракційний, по, який не входив в групи, де е, член парламентської делегації в ПАРЄ. Але сталося, і от е, ми працювали там як годинник, спільний механізм, і отримували результати. Зараз в ПАРЄ про українську делегацію кажуть дивні речі. Я навіть процитую одного з тих людей, які сьогодні казали, але спочатку новина. Парламентська асамблея Ради Європи ПАРЄ ухвалила рішення створити платформу для діалогу між асамблеєю та російськими демократичними силами в екзилі. Ну, наприклад, щоб ви розуміли, в ПАРЄ вважають пані...
Лук'янову.
Вона теж, до речі, а ще вважають, наприклад, жену Олексія не Бутерброда, а Навального, пані Навальну, теж політичною опозицією в екзилі. Так от, учасники платформи, склад яких не має бути визначений на основі певних критеріїв, зможуть вести двосторонні обміни з асамблеєю з питань, що ставлять спільний інтерес. Вони також матимуть можливість брати участь у засіданнях окремих комітетів під час сесії. До речі, я такого не пам'ятаю, щоб таке була можливість. Нововведення і дуже цікаве. Так от, Михайло Ходорковський, один із головних фінансових гаманців так званої опозиції, подякував українській делегації, сказавши, що хоча українці і не підтримали це рішення, але барабанний дріб не заважали. От в мене запитання, чому така позиція була у української делегації? Чому українською делегацією взагалі не було не чутно, не видно? І які загрози це рішення має для України? Поясни, будь ласка, нашим глядачам.
<laughs> Слава, мені би теж хотілося дізнатися, чому українська делегація вела себе вкрай пасивно. А, тому що коли я побачив, що політичний комітет ПАРЄ затвердив цю доповідь, а я прочитав, ну, ну, я там просто був в шоці від того, що туди тягнуть реально без розбору всіх тих, хто може назвати себе опонентом Путіна. Це може бути агент Ф С Б, який просто скаже: я опонент Путіна, все, Путін да? Все, я сказав це, я вже опонент. Насправді, в, в цій ситуації, ну, це було все одно, що звільнений з гестапо, да, тягнути в коаліцію, там, Раду союзників під час Другої світової війни. Ну, я от можу сказати, якщо я бачу, там нещодавно була російська демократична опозиція, обговорювала реформу російської армії і як її зробити, як побороти корупцію в російській армії. Та як, ніяк не треба бороти корупцію в російській армії, вона наш друг. Вона якраз заважає е, остаточно посилити російську армію. То вони що, борються за те, щоб посилити російську армію, яка воює зараз проти України? Альо, приїхали, називається. До, до, доголосувалися. Ну, я міг би зрозуміти, якби а, Парламентська асамблея Рада Європи а, запросила до діалогу а, а, таким чином із Росії а, тих, хто є представниками поневолених народів і які готові боротися за незалежність від Російської імперії. Тобто ті, хто сьогодні входять в склад, до складу Російської Федерації і борються, готові боротися за вихід. От таких, там, наприклад, там Чечня, Інгушетія, всі, хто в екзилі сьогодні там перебуває, ви з Татарстану. От якщо цих людей запросити в ПАРЄ для діалогу, це було би тоді логічно. Що вони хочуть від хороших русських, які е, розмірковують про е, боротьбу з корупцією в російських, в російській армії, я не знаю. Ну, я просто...
Найцікавіше, вибач, що Навального вони запросять. А, наприклад, представника інгушського народу Магомеда Тарієва, я впевнений, що ні. І я впевнений, що сама ж ця російська опозиція буде розповідати: ні-ні, вони не представляють нас, це ж ми, тільки ті, хто один
Ну, фіна... Там фінальна е, редакція була краща все ж таки, ніж е, те, що було, але все одно. Це називається, як діти тягнуть е, всяку гидоту в рот, так і західні наші партнери тягнуть хороших росіян в усі структури. Ну, насправді, для мене, от, для мене було би е, логічно, якби вони перед тим, ну окей, якщо вже так ви хочете їх бачити, то треба було би поставити низку світоглядних питань. Перше, е, розкажіть нам про шляхи повернення територій, захоплених територій Україні. А друге, про механізми і тривалість суми репарацій, які ви готові зробити. Третє, про демілітаризацію російської економіки і обмеження чисельності російської армії. От якщо на ці питання будуть дані позитивні відповіді, то з цими людьми можна говорити про щось. Тому що вони розуміють, розуміють, де корінь зла. А так, виходить, що е, якщо Путін буде замінений на будь-кого із е, майбутніх, там, яких хто сьогодні називають е, себе його, його противниками, хоча я, я мало вірю, що це взагалі станеться, але вони просто дотримуються тої самої ідеології імперської, руської, яка призвела до е, нападу Росії на Україну в дві тисячі чотирнадцятому році, який готувався дуже давно, який яка призвела до нападу Росії на Грузію, яка е, призвела до того, що Росія активно підживлювала війну між Вірменією і Азербайджаном, то війна в Молдові початку дев'яностих так само це результат роботи росіян і російської імперської ідеології. То ясна річ, що якщо навіть нинішні хороші антипутінські русські будуть говорити в тому ж ключі, то це не дасть відповідь на питання, чи можна взагалі зупинити Росію. І у мене дійсно є питання до української делегації. От я завтра в Верховній Раді буду розмовляти із нашими колегами, які були там. Я буду ставити серйозне питання, а чому? В чому проблема, чому наша делегація поводилася пасивно? Тому що е, їх попросили західні наші партнери, ну так вибачте, е, виходить, що, що всі успіхи української делегації, вони е, за останні кілька років, вони були лише тоді, коли е, в цьому сприяли наші західні партнери, а поборотися за е, інтереси України, навіть коли західні партнери хочуть чогось іншого, спробувати їх переконати в чому, в чомусь і сказати, що, можливо, це недоречно, можливо, що зараз це не на часі, можливо, давайте почнемо не для того, щоб приймати їх разом, а хоча б от ідею Конгресу поневолених народів. Тобто там дуже багато дипломатичних механізмів. І чому наша делегація це не використала, це, до речі, серйозне питання. Ну і до керівника делегації, яка представляє «Слугу народу», у мене теж є, як у колишнього керівника делегації в ПАРЄ, у мене були, будуть дуже серйозні питання, тому що я впевнений, що це поразка України, і це спроба встановити діалог з Росією ще тоді, коли йде гаряча фаза війни, навіть із тою частиною Росії, яка типу є громадянським суспільством. Але ми ж я знову ж тобі, знову ж тоді кажу, а якщо це громадянське суспільство обговорює боротьбу проти корупції в російській армії для того, щоб вона була більш ефективною, це якраз проти інтересів України, і це якраз свідчить про те, що вони так нічого і не зрозуміли.
Дивись, ти знаєш, я погоджуюсь з головною ідеєю, і це треба, до речі, було обговорювати заздалегідь, щоб були формулювання, на які повинні відповідати ці представники. І це не лише чий Крим, це і так зрозуміло, хоча дехто з них робить заяви, що ну ви ж не думаєте, що ми зможемо повернути Крим. Що значить ми не думаємо? Впевнені в цьому, що ви не повернете. Ми його будемо забирати самостійно. Це зрозуміло. Так, потрібен час буде, так, умови. Але, ну, як відомо, якщо російського ліберала трохи потерти, то проявиться російський імперець. Так було завжди. Але моменти про те, про репарації, про армію, про військових злочинців, про засудження – це необхідно. Бо інакше там треба або трусики надягти, або хрестик зняти. Ну, щось таке.
Ну так, російські ліберали часто закінчуються на українському питанні, і це було давно відомо.
сто відсотків.